Доброго дня, з ким ще не привітався. Дякую за запрошення. Я б хотів спочатку сказати відносно штампів, тому що коли ми кажемо Донбас, людей більше сприймається, що це вугілля, металургія, шахти і все. А якщо подивитися в коріння, але це мало хто знає, це достатньо була наукова, наукове середовище наукове. Мало хто знає, що наш Топаз виробляв мільйон шістсот тисяч боєприпасів. Це більше, ніж вся Європа. І це була лінія, яка це виробляла. Кольчуга, яку знав весь світ. Три компанії в світі, які робили. І багато-багато чого було фантастичного, от, наукового. І хочу сказати, що науковий потенціал і кадри – це, я думаю, що один із головних капіталів був Донбаса. Але були наративи, розказували, були шахтарські бунти і сприймалося суспільством, що це такий регіон з тяжким укладом. Безумовно, промисловість, уклад він накладує і на соціальні настрої в тому регіоні, де це є. Але я зараз хочу сказати відносно тої ситуації, яка зараз є. Донбасу більше трошки повезло, ніж луганчанам, тому що достатньо велика частина, в тому числі і промислового потенціалу, залишається, і абсолютно я впевнений, що він залишиться. Це машинобудівельні підприємства Краматорськ, Дружковка, Константиновка, Славянськ і Покровськ, Добропілля. Це є, тому що в Луганській області практично нема нічого. Але повертаємося до сьогоднішньої ситуації, там, де окупована була з чотирнадцятого року і, на жаль, окупована з двадцять четвертого лютого минулого року. Тільки в одному Маріуполі загинуло більше ста тисяч людей. А ми ж кажемо, що цивільних людей. А ми кажемо, що це головний капітал. І, безумовно, сьогодні ми до кінця не розуміємо, яка якість цього нашого людського капіталу. Безумовно, травми це, це є, і я думаю, що те, що сказав Ігор, е, те, що сказав Олексій, людиноцентрична модель, е, справедливість, це дуже важливе питання. Он там е, Павло е, Клімкін, який дуже добре знає, він так на гальорки чогось засів, але я думаю, що із нас він найкращий фахівець відносно того, як вирішилися ці питання в світі. І ми дуже багато дискували, дискусували, і було багато столів відносно того, з точки зору справедливості повернення цих територій. І було однозначне рішення, що найкращий спосіб – це застосовувати юстицію переходного періоду. Вона відповідає на всі питання, які дійсно будуть після того, коли ми повернемо нашу територію. І Донецьку, і Луганську. У мене була надія, що ми це зробимо до кінця цього літа, і були певні і, скажімо, прорахунки, і розуміння, як це зробити, але ми зараз переходимо вже, на жаль, в наступний рік, і я вірю, що в наступному році це станеться. І тому у нас не дуже багато часу. Тому що нам треба приготуватися, головне, подивитися, яким ми бачимо Донбас. Що ми маємо? Ми маємо, якщо ми дивимося, скільки зруйновано, але головне – основа ресурси. Людські ми бачимо, що не до кінця розуміємо. Але хочу сказати, коли розвивалася промисловість Донбасу, то тридцять відсотків, тридцять-тридцять два відсотки переїхало з інших регіонів і більше всього з Західної України. Тому де буде майбутнє, де буде краще життя, люди туди переїдуть. Буде безпека, я впевнений, що ми можемо це зробити. Нас, я думаю, що чотирнадцятий рік і двадцять другий, двадцять третій навчить дуже багато. Чому? Що треба бути завжди сильним. Як кожен із нас ходить, тренується, тому що ми хочемо бути і сильними, і здоровими. І тому, з точки зору безпеки, я впевнений, що ми це забезпечимо. Але головне це ж, яким ми бачимо майбутнє Донбасу. Повертаюсь до ресурсів нелюдських. Ми маємо те, що буде точно мати велику можливість реалізації в економіці. Це сільська територія, півтора мільйона гектарів, із них вісімдесят пашні, це точно буде завжди.
Які треба ще розмінувати, і Олексій вам потім трошки детальніше розкаже.
Розмінувати, да. Я хочу сказати, що ми навіть в дві тисячі чотирнадцятому році даже створили міжнародний центр по розмінуванню, і ми це робили дуже швидко. Це треба правильна державна політика, я вірю, що в цьому напрямку зроблено, слава Богу, зараз агентство по гуманітарному розмінуванню. Якщо буде працювати гарно, буде залучати і фахівців, і донорів, то ми це можемо зробити. Далі ми маємо одну із найрозвинутіших інфраструктур. Це логістична, в тому числі і порт, залізна дорога, транспорт. Ми маємо це одну з найкращих, і, слава Богу, воно збережеться. Це дуже велика можливість для розвитку території. Безумовно, у нас енергетична. Вона є основою для того, щоб робити підприємства. Але тут дуже важливо Не намагатися там відновити. Це абсолютно ситуація не покращить життя, не дасть надію, і люди не повернутися, не повернуться туди і не приїдуть. Тому що дуже багато, от я спілкуюсь, багато ж було людей, які працювали і у мене, зі мною, друзі, студенти, школа в Маріуполі. І всі дивляться, яким буде майбутнє. І головне те, що треба і в державі, і в тому числі в регіонах дати майбутнє. Тому що мрія – це головне, що буде об'єднувати людей. Показати, що може зробити. От є приклад, скажімо, із мого життя. В свій час вдалося зробити Азовсталь найкраще в Радянському Союзі. Приїжджали у нас, училися. І ніхто не вірив в це. Потім було за короткий час створено І С Д, яке теж ніхто не вірив. Я хотів би ще один маленький приклад, може потім повернемося, і що ми бачимо майбутнє. Це Алчевськ. За п'ять років ми побудували новий завод, за п'ять років, це теж ніхто не вірив, який був один із самих найсучасніших. І у нас була чітка мрія зробити повністю енергонезалежним все місто. І це приклад, як можна за короткий час об'єднує людей, об'єднує ресурси. Фінансування Алчевську – це були тільки західні, комп... західні кредитні гроші. ай еф сі, бі ар ді, Джепіко, перша лінія всіх. І тому це можливо, але, безумовно, це прозорість, довіра, от, репутація і, безумовно, команда і стратегія. Так от, повертаюсь до Донбасу, по моєму рідному Маріуполю, а я же мрію тільки повернутися в Маріуполь, а яким я його бачу. І тут приклад, Олексій знає зараз дуже багато делегацій із Кореї, які приїжджають сюди, і більше того, вже вони прийняли рішення допомагати. І ми наступному тижні їдемо парламентською, міжпарламентською групою «Дружба Кореї», будемо якраз спілкуватися про майбутнє. Так от хочу сказати, десять років нові міста, десять років нові міста. Причому нові, абсолютно енергонезалежні. І це вже те, що можна робити. Тому що в чому є проблема? Повертаючись до ресурсів, людських ресурсів буде недостатньо, це ми розуміємо. Але новітні технології дозволяють сьогодні з меншим, з меншою кількістю людей все ж таки робити серйозні виробництва і забезпечувати робочі місця.